Доброго дня, шановне панство. І так, продовжуємо тему лікбезу у лісовому господарстві. Якщо, скажімо так, є такі випадки, ну от нема у вас грошей, скажімо там, купити ліс, а є бажання піти заготовити собі лісу, і от ви не знаєте, що можна брати, що не можна. Отаку ольху, наприклад, не можна. То була стояча. Але є у вас бажання заготувати дров самим собі на зиму. Зараз я покажу, що ви можете брати. І ніякий лісник, блядь, поліцай або крепко хитро виїбаний хер за цей ліс вам не може нічого сказати. Ось лежить такий, така ольшинка, вона жива, вона просто вивалена, бо тут болото. Вона на, вона на двадцять, вона вивалена з корнем. Не для прода-, не для продажі, для власних потреб ви можете брати будь-яку породу дерева, яка впала в лісі, скажімо так. Отаке, наприклад. Наголошую ще раз, не бл-, не для продажу. Навіть якщо вам скажуть, що ви ма-, маєте вести з корнем, це не є правда. Навіть з відділенням корня, скажімо так, просто, в простонароді кажучи, що ви відріжете, покрижуєте, ви маєте право взяти таке дерево. От дивіться, яка ольха лежить. Тут таких десятків два. Приїжджай, заготовляй собі дрова. І ніхто тобі нічого не скаже. Хоча ось отут дорога йде. Тут їздить поліція і так далі. Якщо ви вже зайнялися цим, якісь добрі люди визвали на вас АПКовців, поліцію, там на вас склали протокол і так далі. Є така організація, як Forest Control, які займаються цим всім ділом. У хлопців є свій сайт, є своя сторінка. Дзвоните цим хлопцям, розказуєте ситуацію. Я думаю, що або в той самий день, або на другий день. Вони приїжджають до вас, ви їдете до лісників, їдете в поліцію, і тоді вже лісники будуть плакати, і поліцаї будуть плакати. Тому що, повірте, ці хлопці дуже юридично підковані і так далі. І повірте, всіх хитровиїбаних фраєрів, які при владі, вони вам нагнуть на раз. На вас можуть навіть викликати, викликати там військкомат, виписати вам повістку і так далі, сказати, що ви мародьор, там і все на світі. Ну то що, блядь, як людина не на війні, то що їй, блядь, замерзнуть чи як це, блядь? У нас, ну, виходить з крайності в крайність ми, блядь. Патріотизм плавно перейшов в долбоєбізм.
Буде цілий ряд таких відео, я буду вам показувати, що ви можете брати, що ви не можете. Постараюсь розказати, що вам за це буде і так далі. Або тобі ж нічого не буде, дивлячись, що ви будете брати. Зараз я вам покажу, яке тут десь прямо біля дороги лежало дерево. Ось, бачите, лежить просто повалений пеньок, хтось забрав ольшинку на дрова, ну тут нема нічого поганого. Так що підписуйтеся, далі буде цікаво.